Що ти бачиш позаду? Правильно, мою бричку. Куди я зараз тулю? Я їду в КП. Знаю, ти не місцевий і ти не в курсі, що таке КП. КП так називають Кам'янець-Подільський його жителі. Я не з Кам'янця-Подільського, тулити мені 70 кілометрів, але сьогодні так хочеться навалити. Ну як навалити? Ну просто проїхатись. Ну місцями чуть-чуть покрутити ту ручечку. Непонятно, скільки ще буде того тепла. Так що не гаємо часу.
Де ми навчаємось пісень. Холодний закуток, мій смуток, як пресет.
Люди взагалі-то привітні, але чуть-чуть висаджуюся, коли я камерку дістаю свою. Поки що смачна. Може, далі нігті якісь попадуть, не знаю.
Самотність очі соціопата, в них поміститься безодня. Всі історії про друзів і людей, що були.
Ви з Узбекистану. А в якому році переїхали сюди? Оце фортеця. Ми проїжджаємо фортецю. І старий, як цей світ, міст. І ці рішотки, які час від часу відриваються. Дивись, яка красота. Йофаний. Та ти що, я хоча б висоти боюсь, але подивлюсь. Ого, дівчата, добрий день. Ну я знаю, вас хондочка не цікавить, вам би, блядь, Lexus подавай. Хоча студентки ще такі, знаєш, коли ти відриваєш студенточку молоду, то вона ще не... Ну, більшість, я не кажу всі, а може і не більшість. Що обігнати на повороті, це наша схема. О, тут ти відриваєш студенточку таку, що, знаєш, молоденьку, то ще, ну, ще нема тої гнилі, ще не набрались. Хоча теперішні також ще не так все, знаєш, як я розказую. Бувають, попадались мені такі екземплярчики, що якби мій знайомий сказав, друг, товариш, що їба, ого, це гусь такий старенький, з круглою фарою, нічого собі. Вибачте, якщо вам ріже слух оці матюки. Знаєте, ще яке в мене питаннячко є до цього камінця? Ні, оця частина класна, це розйобчик. Це без питань, це розйобіще. Який хуй тут лежать поліцейські? Ну от на який хуй? Цією бруківкою і так більше 150 не поїдеш. Ну, я гоню, звісно, більше 20. Для чого тоді ставити тут лежаки? Why? Чому? Чому це так? Так, оцей готель Клеопатра, та що Олька, та що Фреймут приїжджала сюди. Щось там ревізію проводила. Не знаю, чи послали вони її, чи ні. Наче все. Ого! Лежачі поліцейські забрали, прикинь. А я тільки що наговорював, якраз підпезжив на рахунок цього. О, це прикольно. Це мені подобається. А ще мені подобається звук. Доїхали вже до другого моста. По ідеї, я би мав на кожній локації злізати і вам показувати той кам'янець. Що злізти вам показати оцей каньйончик? Гранд Каньйон? Ну окей. Одразу видно заїжджі. Місні ходять, навіть не звертають уваги на це.
Історії про друзів і людей, що були поряд, лиця зміняться на
Зараз я вам покажу все. Зараз я вам все покажу. Ото Кам'янець, ото міст. Жіночка дивиться, <laughs> ну, блядь, народ трошки висаджується, звичайно. Ось тут за 200 гривень Ти можеш спуститись, верніше не спуститись, а перелетіти ось цей весь каньйон. Я б не став платити за це 200 гривень. Єбать тут високо. Та ти що? Блін, аж в голові трошечки крутиться. Я не знаю, люди добровільно платять 200 гривень, щоб летіти над прірвою. Сильно на любителя. Колись гуляв тут з дівчиною, були в мене такі стосуночки. І вона каже: Саньок, Сань, Саньочок, давай я їбану з цієї херні. Я кажу, ти що? Ну я кажу, мені не жалко, для тебе мені, я ради тебе готовий на любі слова. Але не, давай не зараз. Не сьогодні, не при мені. Пездець. Народ гуляє, ну ще досить тепло, ще досить тепло. А там гуси-лебіді, зараз підемо і туди.
Взявши вудочку на коропа, я пішов до того озерця. Що я там побачив? Лебеді в кількості 2 штуки, трохи сходів, трошечки парку, дерев, качок, різних будок, а також кота, який грівся на сонці.
Бусанчик кайфує.
Не буду душнілою і не скажу вам таке, що ну сюди можна тільки раз прийти, а щоб кожен раз, то ні. Скільки хочете, стільки й ходіть. Класне місце, вайбове, спокійне. Я тим часом поїхав далі шукати стрітфуд.
Ох, та на кофточці можна ганяти, ти що? Кайф. Ой, блядь, хондочкою, звісно, отако по парковочці не дуже зручно її катити вперед-назад. Так як в мене немає оцього тримача для телефону дідовського на кермі, я змушений запам'ятовувати всі повороти. Це я розумію. Супер naked.
Всі історії про друзів і людей, що були поряд, лиця змінюються натомість, як твій любимий колір. Сьогодні мене не курять ці шишки, моє плацебо, зупинки в
Кебабчика бабахну зараз собі. Десь парковочка є, шаурма, ось о, і тут шавуха. А де би парканути так, щоб нікому не заважати. А чо до тієї шаурми взагалі нікого немає? А до цієї народу йобом. Тут, напевно, смачніше.
Мені сильно не упаковуйте, я зразу буду їсти.
Я взяв собі якусь суперздорову, подвійну, яка коштує 160 гривень. Це має бути розйобіще. Зараз ще знайду, де би парканути сраку свою, присісти і усьо. Люди взагалі-то привітні, але чуть-чуть висаджуються, коли я камерку дістаю свою. Щойно прикол такий був. Прикол який? Підійшов я. Хай. <laughs> Ноль. І так, історія. Він каже, що одного разу приходить чоловік, от як ти, з камерою, включає і починає записувати і задавати провокативні питання. Типу на рахунок мови. А цей чоловік, що ви розуміли, він взагалі не нашої національності. Він каже, він мені щойно каже, я з трудом по-русски говорю, не то щоб на українському. Так що можна поняти, ви не путайте м'яке з теплим. Тобто, якщо людина приїхала в нашу країну, якось з горем пополам може говорити хоч якось, хоч на якійсь мові. У вас не має бути до цієї людини претензій, тим більше, якщо вона робить свою роботу ахуєнно, смачно готує. Просто Сочна, м'ясо, велика. Поки що смачна. Може, далі нігті якісь попадуть, не знаю. Єдине, я би товстіше тісто дав. Ну не зря стільки народу сюди йде. Щойно послухав, <laughs> збоку стояв. Не те, щоб я постійно слухаю, хто що говорить. Просто було чутно, як вони кажуть, там ми з іншого району. Він каже, так в нас є ще там точка, бо я так розумію, це мережа. А вона каже, ні-ні-ні, типа, тут смачніше. Коротше, дуже багато народу їде сюди. Я утрамбувався під саме отак, десь отут. Ну, хочу ще спробувати. Ще якась в них там була. А ліванська, тому що ви ліванець, так? Ви з Узбекистану. А в якому році переїхали сюди? З 2015-го? Ну вже трошки є, да.
Замовив ще одну шаурму і пішов фармити підписників.
Потім тобі
Мотоцикл, то ви що, це ж любов. Це ваш мотоцикл?
Це мій мотоцикл.
Ця геніальна фраза залишиться в історії Ютубу. Зазвичай я так не відповідаю на питання, чи це мій мотоцикл.
Нижче десь під обід, образа тобі дасть розпізнати лице своє, поливати воду себе як звір.
Слухай, дай мені ще бутилочку, знаєш чого? Чайочок, а він весь великий, да? Ну я не постійний. <laughs> Але як буду тут, буду заїжджати. Смачного. Дякую. Єбать, я переїв. Я ще тут другу шаурму з'їв. Друга то ніж вже нічого. Оця ліванська. Але перша була смачніша, оця класична. Зараз бахну чайочку. І в дорожку. Вже нікуди не буду заїжджати.
Мені приснилось, малюємо сни, запізнились, запасні. Ти піді мною, ми голосні, ляжем на землю, розтопимо сніг.
Коротше, зараз тулю додому, бо більше що тут робити. О, як це всі люблять. Бо що тут більше що робити? Та є, блядь, в кожному місті чим зайнятися і що робити. Просто якщо ти скучний хуй, тобі буде, блядь, не знаю, всюди. І в LA скучно, і в Лос-Анджелесі, і Нью-Йорку, і Празі, і Києві. А якщо ти тип веселий, і тобі все цікаво, ти знайдеш, де себе пристроїти чи в плані дозвілля, чим зайнятися у будь-якому місці. Я, до речі, навіть не по GPS їду, а орієнтуюсь просто на ту церкву. А, я тут колись був, блін, мені взагалі не сюди. Це місце називається Польські фільварки. І звідси ти не можеш напряму просто поїхати, якось виїхати на дорогу. Потрібно такими вуличками петляти. Це той випадок, коли реально краще вернутись назад, <laughs> туди, звідки ти приїхав. Чому така проблемка, ти скажеш, ну що, добратися? Тому що, бач, старе місто, воно як острів, оточене каньйоном.
Тому, щоб виїхати на основну дорогу, якою я буду вертатись вже додому, мені потрібно спуститись вниз каньйону, там переїхати через міст, піднятись вгору, і це все старими, нетуристичними вулицями Кам'янця-Подільського. Так що вважай, що тобі повезло, що я заблудив.
Бачите, тут такі, ну прям старі, дуже старі будинки. Дай Боже здоров'ячка. Пам'ятаю того мужика. Півроку тому тут був.
О, тут скали, щось не помічав їх ніколи. Коротше, ось тут, бачите, такий розбитий міст до 5 тонн. Ну, у мене хоча і істребітель, але 5 тонн не важить. Це прям старе, старе, старе місто. Це щоб ви не думали, що бруківка тільки ось там, в цій туристичній частині старого міста. Ось тут ціла вулиця йде до гори з цієї бруківки. Бачите, тут ніхто не робить ніякої дороги. Всі так хуй забили. І перекладати цю стару бруківку ніхто не буде. Називається Руська вулиця. Привітик. Ось тут турендура потрібно. Блін, щось не було такого жорстко, чи було? Оце замок, але не цей Кам'янець-Подільський, який всі знають. Частина оборонних споруд. Бо той замок далеко звідси. Ось, бачите, така сільська вулиця, звичайно. І нею пиздохаєш, виїжджаєш біля ратуші. Бачите, старі-старі такі подвір'я закриті. Шашличком запахло. Ось такі комунальні якісь. Кузнечна 5, щоб ти зрозумів. Себек. Я не граю з тобою в ці ігри. Сука, біжить за мною і гавкає. Може цапне, може ні. Но особо ярі можуть і цапати. Ось такі балкони. Ну, стара вулиця, дуже стара. Це не той Кам'янець, який ти бачиш на откритках. Бачите, в переміжку. А тут отакий будиночок гарний. І там новобудова. Оце польські фільварки. Я був там, а зараз я ось тут.
Мені треба лиш повірити в себе. Почуєш мій сміх, і для тебе дотепним є. Мені все вже є, і лиш світ запитає знову, де ж ти є, де пізди. Пальці як пістолет, коли злий, намисто мого міста, де я від.
Саме заїжджене місце в тому Кам'янці-Подільському. Ну і як ти тут в хлам не роз'їбеш ту підвіску? По любасу ти її роздовбеш, навіть якщо в тебе турендуро. Бачив на нових хускварнах за 15 баксів вилка тече. О, як тобі такий прикол? Бля, як гарно. Туман стелиться низу. Красиво.
Лечу до тебе, зручно і незвично. Хочу, щоб ти сміялась, дивлюсь твоє обличчя. Краплини падали, ми засинали в тиші. Назвав
Показує 18 кілометрів на одній літрі, братчику. А це я тобі скажу ніхуя собі. Оп, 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 о, оце самий кончений моментик. Це саме кончене місце ось цієї траси, реально.
наче то кредит довіри. Віддав тобі себе, в себе так важко було вірити. Ти міряєш мій пульс, зіжмяканий в обіймах, весь покусаний.
Після плотного навалу 100 км на годину Якось вони як стоячий.
Люблю тебе так крепко, дощиком візьмеш мене, в думках нічний маршрут, де ми в обіймах вже не брешемо. Краса відносне поняття, що
Прикинь, від цих ям аж замок відщолкнувся. О, зараз спускатись до води, це взагалі буде просто unreal, як холодно.
просить води. Лечу до тебе, зручно і незвично. Хочу, щоб ти сміялась, дивлюсь твоє обличчя. Краплини падали.
Дівчата, привіт. Дивляться, якийсь баклажан їде на жовтому мотоциклі гарному. Бем-бем. Або не дуже, це кому як. Це вже питання смаку.
Краплини падали, ми засинали в тиші. Назвав собі ціну за дощ, якщо
О, серпантинчики.
лечу до тебе, зручно і незвично. Хочу, щоб ти сміялась, дивлюсь твоє обличчя. Краплини падали, ми
На круїзик тільки раз. І все, на круїзик училиш. Що я тобі скажу, друже? Мені тулити ще десь кілометрів 50, не буду ж я з тебе з собою возити, правильно? Ти вже вертайся до малої своєї. Кажи, що вже відік подивився, закривай, але перед тим прожми лайк, напиши комент. І що? Підписуйся, коментуй, став лайк, шер. <laughs> Ну я вже це сказав, блядь. Бережи себе, звичайно.
Кредит довіри, віддав тобі себе, в себе так важко було вірити. Ти міряєш мій пульс, зіжмяканий в обіймах, весь покусаний. Тонув тобі слідами від твоїх зубів. Блукаю в сні, ти там смієшся і ведеш мене. Лукавий слід прожитого залишиться мережевом. Люблю тебе так крепко, дощиком візьмеш мене, в думках нічний маршрут, де ми в обіймах вже не брешемо.